Пенсіонеру Герману Субурову ставлять пломбу. Про те, що він може скористатися пільгою на стоматологічне обслуговування, чоловік дізнався в поліклініці. Кілька днів тому така послуга коштувала йому 700 гривень.
Я не знаю, как бы я все это лечение прошел и где бы я деньги взял. Сегодня мне поставили пломбу на очень сложном зубе. Все сделали качественно. А нашей пенсии это очень ощутимо.
Наразі безкоштовно отримати стоматологічні послуги можуть учасники Другої світової війни, інваліди війни, ліквідатори аварій на Чорнобильській атомній електростанції та ветерани праці, за умови, якщо їх пенсія не перевищує 3180 гривень. Пенсіонерка Тамара Василевська має статус ветерана праці, але отримує більшу пенсію, тому лікується за власні гроші.
Так а що зробиш? Ну нічого ж не зробиш все одно. Разве вище їх пригнеш? Що вони говорять, що вони постановили, так воно й буде. Хоч люди багато хочуть, ті бабушки, які по 2200 получають, 1900, 200. Хіба ж і вона ходить без зубов, і їй, ну нічого їй зробити.
За словами головного лікаря Віталія Рубайла, в програмі передбачено лікування бюджетним матеріалом. Обмежень на кількість процедур на одного пацієнта немає.
Если человеку нужно пролечить, удалить, санировать полость рта, и там, допустим, будет 7-8 зубов, значит, мы их сделаем. Мы не будем подсчитывать, подводить итоги по каждому пациенту, что на вас лимит закончился, вы свободны. Нет. Мы сделаем это до конца, но бюджетным материалом.
Програма на безкоштовне стоматологічне обслуговування пільгових категорій фінансується міською радою. На лікування одного пацієнта закладено 1800 гривень.
На две стоматполиклиники было выделено 720 тысяч. Это услуги по лечению пациентов на льготной основе. Это деньги, которые выделены на лечение. Это и хирургическая помощь, и терапевтическая помощь, стоматологическая.
Щоб стати учасником програми, необхідно мати при собі копію паспорта, ідентифікаційного коду та копію посвідчення пільговика. Далі документи надати у реєстратурі. Послуги надають у першій і другій стоматологічній поліклініці Краматорська. Марія Грічко, Євген Єжов. Новини на Суспільному.